Вітаю вас, дорогі брати та сестри! Сьогодні двадцять п'яте лютого за юліанським календарем та дев'яте березня за григоріанським. В цей день ми шануємо пам'ять святителя Тарасія, архієпископа Константинопольського, а також святителя Сильвестра, архієпископа Омського сповідника, священномученика Олександра Пресвітера, преподобномучениці Мстислави, священномученика Миколая Пресвітера. Давайте ознайомимось з життям святителя Тарасія. Майбутній святитель Тарасій народився, отримав гарну освіту та виховання від своїх батьків в місті Константинополь. В цей час на престолі був імператор Константин шостий з його матір'ю Іриною. В церкві були різні спокуси та вирувала єресь іконоборства. Патріарх Павло був чоловік святого життя, але мав слабкий характер, і тому він пішов у монастир, прийняв велику схиму та там продовжив свій подвиг. Коли ж цариця Ірина прийшла до нього запитатися, хто ж буде наступним, він сказав, що гідний цього звання Тарасій. В той час він ще був мирянином. Тарасій на це не погодився спочатку, він не вважав себе гідним звання патріарха. Але за наполегливості цариці Ірини та святого патріарха Павла він погодився, і за короткий час він пройшов всі ієрархічні кроки та був висвячений на патріарха Константинопольського. За його головуванням пройшов Сьомий Вселенський собор, на якому засудили єресь іконоборства. Після цього він ще двадцять два роки мудро правив своєю паствою, Богом йому віреною. Його молитвами допоможи нам, Боже. У сьогоднішньому Євангелії ми чуємо наступні слова. Він сказав: «Стережіться, щоб вас не ввели в заблудження, бо багато прийде під іменем моїм, кажучи, що це я, і час цей близько, не ходіть за ними. Коли почуєте про війни та заворушення, не жахайтеся, бо цьому належить бути раніше, але не в той час кінець. І будуть знамення в сонці, і місяці, і зірках, а на землі туга народів і безнадійність, і море зашумить, і збуриться. Люди вмиратимуть від страху і чекання бід, що йдуть на всесвіт, бо сили небесні захитаються.
І тоді побачать Сина Людського, грядущого на хмарах, з силою і славою великою. Небо і земля перейдуть, а слова мої не перейдуть. Дивіться ж за собою, щоб ваші серця не обтяжувались об'їданням та пияцтвом і житейськими турботами, і щоб день, день той не настав для вас несподівано, бо він, як сіть, захопить усіх, що живуть на поверхні всієї землі. Отож пильнуйте повсякчас і моліться, щоб ви сподобилися уникнути всіх тих бід, що мають бути, і стати перед Сином Людським. Усім бажаю гарного настрою та завжди залишатися з Богом.